Всіх вітаю! З вами Марія. Оце хутрочко, це кицька Аліса і філіжанка про те, хто ходить з думкою про вас. Цікавої вам розповіді та смачнющої кави. І давайте дивитись. Блюдечко почекає, а ми починаємо з філіжанки. Так, оце одразу око впало на... Тут мені чоловік показаний, це, знаєте, або з сім'ї вашої, або, ну, хтось близько до вас, близько живе поряд з вами. З правої сторони мені людина показана, знаєте, як з правої сторони від вас живе. Десь час від часу от ходить, як, ну, наприклад, повз вашого будинку. Там, може, вікна ваші десь бачить, коли йде. Людина, яка зазвичай з якимись питаннями з'являється або з якоюсь інформацією з'являється. Ну, от якісь такі спілкування у вас, вони тематичні зазвичай. І людина, яка, ну, як, давайте так, як звертається, як користується якимись вашими здібностями. Щось ви вмієте робити, а ця людина не дуже вміє, або взагалі не вміє, не розуміється на чимсь. А от до вас звертається, бо має від вас якусь допомогу. Так, ось і тут є літери Є, Ш, літера Т, М, Е, Р, літера З, є цифри 59, 3, 7 і все. Літера В ще є. Цифри можуть бути рік народження, може бути вік людини, може бути або число, або місяць народження. Ще 5, 9 може бути цифра, ну, окремі. Ось так. Так, далі дивимось, хто ходить з думкою про вас.
Тут мені одразу три людини показані. Це як в колективі у вас десь ви спілкуєтесь, десь якась спільнота. Показані люди, навіть не три, навіть більше їх. Люди, які до вас час від часу звертаються з якимись там питаннями, проханнями, з уточненнями. І люди, на яких ви час від часу навіть трошки можете агресувати. Ну, знаєте, як щось там на емоції можуть вас виводити. Чоловік мені окремо від цієї, ну, він нібито і належить до них, але якось окремо від них, від усіх. Показаний, ну, всі люди не такі, щоб там погані якісь. Ну, у кожного свій настрій, свій характер, але ви спілкуєтеся нормально з ними спілкуєтесь. Хоча там бувають між вами якісь там робочі непорозуміння, але то нічого, то вирішується і швидко. Так, ось тут показаний мені чоловік, як застигле питання, щось він хоче у вас, ну, як спросити, спитати у вас, але щось хтось його відволікає або відволік його, ви якось так, ви навіть могли відчути, зрозуміти, бо ви щось, ну, от якось теж замислились тут. Якийсь чоловік став між вами, от не дав можливість поставити якесь питання вам. Так, хто ходить з думкою про вас? Тут мені ще людина показана, але ж не можу тут сказати, чоловік чи жінка, бо для кожного чи кожної з вас це буде своя людина, для когось чоловік, для когось жінка. Людина думає про допомогу. І тут теж подвійна йде інформація. Для когось це людина думає про допомогу, яку може надати вам, а для когось, яка потребується від вас, щось хоче там, ну, знаєте, як просити вас про щось. Поки що ходить, розмірковує, але цю ситуацію доведе до кінця. Це не так, що там розмірковує, але так і не прийде до вас. Прийде обов'язково, але щось зараз як готується, як не час. Так, далі дивлюсь. Хто ходить з думкою про вас по перспективах. Знов мені показують більше чоловічу стать. Поведе десь вас поведе, щось показувати вам буде, щось, знаєте, коли людина Це як буде щось вам пропонувати корисне для вас, ну, на його погляд, на його думку, а ви там дійсно там дослухаєтесь і, ну, ви самі собі вирішуєте, воно вам треба чи не треба. Але ось тут ситуація показана таким чином, що людина як хоче, знаєте, щоб вам в якійсь ситуації було дуже легко, щоб ви якусь ситуацію не проходили, ну, от важким шляхом, а щоб ви, як, знаєте, от як дитина сідає на горку і з'їжджає так легко-легко, і щоб і у вас якась ситуація пішла дуже-дуже легко. За телефонною розмовою щось з вами обговорюється, і людина, ну, прагне, хоче вас десь відвести, ну, от сказати там, от дивись, це те, про що я тобі вказав, вирішуй, чи треба тобі, чи не треба. Далі. Якусь роботу хтось хоче вам запропонувати, якусь роботу. Тут розмова між чоловіком та жінкою, а от трошки повертаю, то взагалі суто чоловіча розмова. Розмова про роботу. І це, знаєте, як ідея. Якщо ви зголошуєтесь на цю роботу, то це, ну, знаєте, як людина навіть так наголошує на тому, що от все по руках, домовились, і як ключа вам віддає, що це тепер твій ключ від твого робочого місця, починай працювати. Для когось ось така інформація. Тобто, знаєте, вас розглядають як кандидатуру на вакантне місце. Так, хто ще ходить з думкою про вас? Ну, тут більше вже сім'я, друзі, родичі. Тут все таке. Дивіться, мені показаний чоловік, який дуже хоче змін, але таким тягарем несе на своїх плечах свій якийсь, знаєте, от, у нього ті зміни, як, вибачте, кандали на ногах. Вони йому так важко даються, ті зміни, от через цей тягар, який він поки що ніяк не може відкинути. Вибачте, для когось це буде інформація, що цей тягар – це як жінка, яка сидить у нього на плечах, і він не може її відкинути. І якщо хтось з вас чекає такого чоловіка, появу такого, ну, може у вас, може ви розумієте взагалі, про кого йдеться мова, Він хоче цих змін, але, ну, знаєте, коли ситуація набагато складніша, ніж можна просто собі уявити. От знаєте, людина відповідальна, і він не розуміє, як йому в один момент все це відрізати. От ті обмеження, які є на зараз, для нього це клопіт, який він поки що не може вирішити. Але він думає і, ну, так як тут показано, то він знайде вихід, але по строках я взагалі тут нічого не можу сказати. Мені показана п'ятірка, але ж це може бути, знаєте, ну, як від 5 днів, так і 5 тижнів, так і 5 років для когось, може для когось 5 місяців. Тобто ви різні, і ситуації у вас різні, і тут я не можу обмежити однією відповіддю. Тож називаю всі варіанти. Хто ходить з думкою про вас? Ось тут мені показана ситуація, коли два чоловіки за пляшкою, вже такі, знаєте, такі, як треба, вже настрій підвищився, язики розв'язались, і вони обговорюють жінку. І багато чого говорять між собою, там один одному там дають якісь там поради, як це можна взагалі там далі з нею спілкуватись, як що можна, що не можна, ну, тобто фантазують. Ну, хай фантазують. Літери вишукую, бо вони тут є. Л, П, В, О, І, літера Я, літера Х. Все, більш я тут літер не бачу. Так, ось тут засмучений чоловік, дуже засмучений. Знаєте чому? До нього врешті-решт дійшло, яка ж ви цінна для нього людина. А щось я не бачу, щоб ви спілкувались от так, як йому б хотілося би. Це, знаєте, коли все перевернулось догори ногами. І все якось, знаєте, от У нього питання взагалі, а що далі? Що робити далі? Про жінку з дитиною думає. Не знаходить він поки що відповідей. Поки що ні, але шукає. І, ну, раз нам показують, значить, якийсь вихід він знайде. Але коли? Теж питаннячко. Так, ось тут людина, яка крутиться, як ота білка в колесі. Дуже багато чого робить, це хатня робота, це взагалі от таке, знаєте, людина дуже ділова, дуже, дуже багато чого встигає за день. І щось про вас думає. Зараз, хвилиночку. Ну, це як плануються якісь спільні справи, або для когось просто от розмову планує з вами про якогось чоловіка. Ось так. І тут чоловік планує зателефонувати вам і поставити за телефонною розмовою якесь питання буде вам ставити, дуже буде чекати від вас відповідь. Вам щось приємно буде, у вас навіть настрій підвищується. І хтось тут, от у кого ситуація, фінансові якісь проблеми є в людини, щось треба людині вирішити з вами якусь фінансову ситуацію. І багато думок про це, багато планів, але поки що є, так, є перепони. Але людина не відпускає ці думки. Це, знаєте, є в планах вирішити це питання. Може, хтось там винен вам грошей, то людина думає про те, як вам швидше їх віддати. Угу. Так, далі дивимось. Так.
Ой, тут якась така суперечка мені показана. Люди розмахують руками, щось один у одного відбирають. Щось тут взагалі, ну, ситуація така складна, знаєте, люди збираються, дивляться на все це. Ну, тут просто, знаєте, як публіка буде, або це вже була для когось ситуація. І зараз. Тут про зміни, тут про те, що взагалі це все треба змінити. І треба змінити як оце оточення. Тут хтось хвилюється, що ви близькі до такого оточення, бо немає довіри до цих людей. Так, тут є чоловік, який потрапив просто в глухий кут. Буде просити вас про допомогу, тому і думає про вас. Ви можете дати можливість людині вийти з цього глухого кута. Ви якось так, ну, такі ситуації, в яку потрапив цей чоловік, ви вирішуєте легко. І ви, знаєте, вам не байдуже буде, ви розхвилюєтесь трошки за людину, але ж ви виводите людину, ви допомагаєте. Ну, це може бути будь-хто, це може бути хтось там з родини, хтось з друзів, хтось просто по роботі. І ось тут чоловік так, знаєте, так якось ніжно, так лагідно тримає якусь допомогу для вас. От знаєте, коли він дуже хоче, щоб ваше життя змінилось, щоб оце світло, яке є навкруги, щоб воно було просто навкруги вас. Щоб ви з тієї темряви, де ви є, на його думку зараз, може вам воно і не темрява насправді, щоб ви вийшли, щоб просто ви вийшли на світло, щоб взагалі все у вас змінилось і тільки на краще. І ось тут хтось з молитвами про вас, жінка. Жінка, ну, це може бути і з родини людина, там матуся ваша, там сестра, ну, доволі молода, для бабці якось молода. І молиться, молиться про допомогу вам, щоб у вас все було добре, щоб життя ваше налагодилось, щоб у вас гроші завжди були на всі ваші питання, щоб завжди ви могли з кишені дістати і закрити будь-яке питання. От молитви тут про все підряд, щоб у вас просто от поряд з вами, щоб ви не одинокі були, щоб поряд з вами людина була така, як вам треба. Ну, тут багато про що молиться.
Взагалі, вам як янгол-охоронець оця людина. І ось знов мені чоловік показаний, який знає, що десь поряд з вами є інший чоловік. Який же він розлючений, як йому хочеться оцього іншого від вас якось відвести, щоб ви просто не були поряд, щоб ви не були парою, щоб ви не спілкувались, щоб взагалі він вас не бачив. Тут така злість, приховує свої такі внутрішні почуття, не каже про них. Але так як я тут бачу, то тут ревнощі такі, знаєте, люті ревнощі. Є літера С тут. Що тут ще є з літери? Зараз. Схоже на літеру І. Ну і все. Якось по телефону ви спілкуєтесь більше з цією людиною, ніж бачитесь. От з цим, хто ревнує. Ось така філіжанка вийшла. Знаєте, як ще хочу сказати в цьому випадку? Тут нібито трикутник, але такий, про який ви не знаєте. Тобто, або він вам ліпить когось, хто насправді не є з вами в стосунках, ви можете з людиною просто спілкуватись десь там по роботі, наприклад. Чи взагалі якісь там, ну, десь ви спілкуєтесь, ну, там приходите, наприклад, в магазин, і там продавець, чоловік, і ви спілкуєтесь, і йому вже там ревнощі йдуть. Ну, така ситуація. Тож такий якийсь трикутник, про який знає тільки він, отой, хто ревнує. А вам воно якось, ви нібито і не в курсі, що ви в трикутнику знаходитесь. Ну, таке, так теж буває. Все, на цьому філіжаночку закриваю. Всім вам гарного дня, гарних подій та й людей поряд з вами. І майте тиху ніч та тихий день. Хай все буде добре. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.